Ні. Доброго дня, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, найболючіша тема для українців – це комуналка. Ні для кого не секрет, що ось-ось вона має значно подорожчати. І відповідь на те, як платити менше або в даному випадку не платити взагалі, хто на це має право. Як ми знаємо, в найближчому часі має зрости ціна на водопостачання приблизно на тридцять відсотків. Чому кажу приблизно? Тому що по кожному регіоні обласні ради будуть затверджувати свої тарифи. А також ні для кого не секрет, що має значно зрости ціна на електроенергію. Грубо кажучи, зараз пропонується вдвічі, ви уявіть собі, тільки почуйте ці цифри, так, відразу вдвічі підняти. Тобто, хто платив там п'ятсот гривень, буде відразу тисячу. Таку ціну Кабміну пропонує затвердити національний регулятор в сфері енергетики, оця комісія на ка ер е пе, так. Але Кабмін її ще не затвердив. Хоч багато новин, так, і сайтів, і пабліків пишуть уже це як кінцеву ціну, але це не так. І це хороша можливість і хороший привід вам підписатися на канал Народна Думка. Чому? Тому що як тільки виставлять нові ціни, я відразу вам розповім про них, розповім про принцип нарахування, тому що його також мають змінити. І що саме головне, розповім, як тут можна зекономити, щоб платити менше. Тож, долучаємося до каналу, а я допомагаю вам розбиратись з інформацією далі. Отже, про підняття тарифів багато з вас уже знає, від мене чи з інших ресурсів. А чи знаєте ви, що багато українців має можливість отримати великі знижки, а в даному випадку, як я ще раз повторюю, сто відсотків, тобто повністю за них має оплачувати держава, знижки на оплату комунальних послуг. Тож, що це за знижка, кому і як вона надається і хто має на ню право? Знижка надається на оплату житла, квартирна плата, плата за послуги утримання будинків та споруд та прибудинкових територій, управління багатоквартирним будинком. Комунальних послуг, тобто не лише комунальних, так, а й, бачимо, попереду було житла. Комунальних послуг, централізоване постачання холодної води, централізоване постачання гарячої води, водовідведення, тепло- та електропостачання, природній газ, у тому числі транспортування та розподіл газу, це те, що ми саме більше так любимо. І централізоване опалення, вивезення побутових відходів. Це в кого все це підведено, а в кого ні, то на купівлю палива та зрідженого газу. Те, про що я говорив в попередньому відео, саме про закупівлю е, дров. Так.
лісоматеріалів. Як бачимо, їх також можна купити за державний ресурс. Усе те, що я прочитав попередньо, так, це те, на що можна отримати стовідсоткову знижку, повну компенсацію держави. А тепер давайте розберемося, хто її має право отримати. Зазначається, що стовідсоткову знижку на оплату комуналки і це утримання житла надається особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Тобто це є офіційно, так, з грамотою там, за особливі заслуги перед батьківщиною. Та члени сім'ї померлої особи, яка має особливі заслуги перед батьківщиною. Це одна категорія, а також пенсіонери, які раніше працювали педагогічними, медичними, фармацевтичними працівниками, фахівцями захисту рослин, працівниками бібліотек у сільській місцевості та селищах міського типу. Ну от з тими, хто особливі заслуги перед батьківщиною, то там усі, а от з другою категорією, то тут знижка надається у разі, якщо середньомісячний дохід пільговика за шість місяців, за шість останніх місяців не перевищує величину доходу, що дає право на податкову соціальну пільгу. І у дві тисячі двадцять третьому році ця сума становить три тисячі сімсот шістдесят гривень. Тобто, якщо ви в місяць, ваша, грубо кажучи, пенсія, так, тому що це в основному для пенсіонерів, то якщо ваша пенсія менша, ніж три тисячі сімсот шістдесят гривень, то ви маєте право на дуже великі пільги від держави на оплату житлово-комунальних послуг. Це, можна сказати, така собі субсидія, тільки значно розширеніша, яка має покривати усі ваші витрати на комуналку, а не лише якусь їх частину. І також на утримання житла, чого в субсидії взагалі не передбачається. І ще повернемося до людей, які мають значні заслуги перед батьківщиною. Зараз готується в Кабінеті міністрів, вже внесений законопроект, готується ще одна виплата у розмірі п'ять тисяч гривень, також для людей, які мають певні заслуги перед нашою уже державою, так, Україною. І їх хочу також виділити. В найближчий час я отримаю трішки більше інформації, вам усе розповім, ознайомлюсь з нею, структуризую і дам вам зрозуміти, хто буде мати право на отримання ще однієї допомоги у вигляді такої собі другої пенсії. Тож, уважно спостерігаємо на каналі Народна Думка, я вам розповідаю, і якщо ви маєте право на отримання оцієї пільги, так, про які я тільки що розповідав, то йдемо в прозорі офіси там, чи до своїх старостів по селах, так, і оформлюємо її, тому що ви дійсно на ню заслужили і маєте повне право її отримувати.